Дух релігії, він наробив дуже, я, я б сказав, це один із самих таких м, важких і е, м, руйнівливих духів, це дух релі- релігії. Релігія, що зробила релігія? Вона ізвратила істину і е, з ніг на голову поставила. Да? Тобто, і, і одне із цього це сім'ю припіднесли, якби би е, з- зневажили, якби б опустошили, якби, як сказати, так, знецінили е, сім'ю, образ сім'ї.
Зробили формальність якоюсь.
Фо- Да, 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 все. І за того дуже важко, і за того дуже необхідні взаємовідносини, щоб відновитися як образ і подобі, оживити, м, побачити свій потенціал. Бо так ми й не зрозуміємо, ми так і будемо йти по життю, отак от, е, м, е, не маючи ідентичності. Бо ми в ньому, ми, знайшовши його і пізнавав, пізна, е, м, на, на, на цьому шляху пізнання його, ми від, м, відшукуємо себе, які ми є в оригіналі, які ми понад тим, е, ти, е, е, понад тих на, на первими настройками, які ми взагалі за, за, за задумом його.
Наші заводські настройки.
Да, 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 які ми задумали, задум, задуму його був на самому початку.